Буває, часом сліпну від краси.
Спинюсь, не тямлю, що воно за диво?
Оці степи, ці гори, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дорога, явори, усе моє все, зветься Україна.
Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і словом говори.
Не лунає понад світом пісня України, плач дитячий з України понад світом лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено болем, кулями, сльозами.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, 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 весна. Настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засяє на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Вас вітає екологічна агітбригада
Ековарта!
Ми молодь!
Ми сила!
Країни ми крила!
Ми поштовх! Ми дія!
Наш заклик!
Не вбий, не знищ, не розтопчи, примнож нащадкам збережи!
Ми молоді, веселі та кмітливі, завзяті, радісні і жартівливі.
Ми сповнені енергії і сил, ми вірні Україні діти.
Ми однієї сміливості! Добрий ранок, я з України. Тут небо синє, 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 тут вапнята із споришами. І найрідніші тато й мама. Добрий ранок, я з України. Моя тут пісня й цвіт калини, вапнята із споришами. І найрідніші тато й мама. Травами пороса, побіжу я боса, посміхнуся сонцю, поклонюсь землі. Україно, мати, будеш процвітати, ти одна єдина на землі.
Не весело нам зараз жити.
Нашу неньку Україну сусід хоче спопелити. Прийшов клятий до нас із війною, що довкола є, все нищить, не дає спокою. Ось дивіться, скільки лиха він безжально сіє, не думає про наслідки, все більш шаленіє.
Через атаки російського агресора довкілля Одещини зазнало забруднень, серед яких засмічення будівельними матеріалами та уламками ракет і снарядів.
Руйнівний вплив на морські екосистеми, масова загибель дельфінів у Чорному морі.
Екопарк Фельдмана, що діяв у Харкові, знищений повністю, злочинні наслідки російської агресії та мільйонні збитки довкіллю.
Каховська ГЕС після її підриву масово загинула велика кількість водних рослин та тварин. Постраждали прибережні території, національні парки України.
Забруднення ґрунтів усієї України, ворог веде обстріли і залишає на нашій землі залишки різних видів боєприпасів. Засмічується родючий шар ґрунту, від воєнних транспортних засобів витікає пальне, залишки вибухових речовин.
А скільки лісів постраждало від війни в Україні? На даний час це майже третина лісового фонду держави, близько 3 мільйонів гектарів.
Сьогодні нас об'єднує одна спільна справа. Кожен на своєму місці має докласти максимум зусиль, щоб наша рідна Україна перемогла зло, що вдерлося на нашу землю.
Хтось захищає від ворога, хтось лікує, хтось навчає.
Хтось ремонтує, хтось волонтерить. А ми сіємо екологічну просвіту.
Але пам'ятайте, що майбутнє нашої країни в своїх руках тримаємо лише ми і ви.
Ми однієї сміливості!
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами.
Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна. І за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, Де в мирному небі літають птахи, я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Попри тривалу війну та страшенні людські втрати, сьогодні ми говоримо про проблеми з довкіллям.
Довкілля – це природній капітал. Без нього людство жде загибель і провал.
Слід повернутися обличчям до проблеми і не лише писати про красу поеми.
А зберегти і примножити природу для нас і для майбутнього народу.
Він, вона, вони, всі ми! Ми можемо змінити світ на краще! Попіклуємося про наше майбутнє вже сьогодні!
Треба тільки серцем пам'ятати про те, що ми одна славна родина, і земля у нас, як і мати, на всіх одна.
Все залежить від нас із вами. Настав час керуватись у всіх своїх вчинках правилами екологічного гуманізму.
Всім, всім, всім!
Звертаємось до небайдужих.
Звертаємось до добрих серцем.
Звертаємось до чуйних.
Звертаємося до розумних.
Ми екологічна агітбригада «Ековарта»!
Наше завдання – виховання підростаючого покоління екологічного мислення та екологічної культури.
Своїми виступами, власним прикладом ми намагаємося достукатися до сердець наших ліцеїстів.
Протягом року ми провели До речі, я зацікавилася українськими традиціями і можу сказати, що для українців земля завжди була святиною.
День землі.
Вирушаючи в далеку подорож, український козак брав із собою жменьку землі.
День зустрічі птахів.
Прихід весни був святом для наших предків. Весну закликали танцями чи піснями та раділи прильоту птахів.
День Чорнобильської катастрофи.
День чистих берегів.
А наші пращури взагалі жодного сміття не кидали у водойми. Купальські традиції уособлюють поклоніння природи.
Місячник благоустрою, День довкілля.
Толоку.
Щороку після того, як весняний паводок спадав, а він несе з собою багато бруду і сміття, у кожному селі організовували толоки для чищення річок, озер, колодязів та криниць.
Всесвітній день прибирання.
День прибирання у цифровому форматі.
Захід поводься розумно зі сміттям.
Щедрість рідної землі.
Свято врожаю є давнім обрядовим святом. Його святкували після збору врожаю. Воно відзначалося як подяка Богу та природі за даровані плоди.
Акції.
Парад квітів біля школи.
Пахучий хліб – то щедрий дар землі.
Випускники 2024 для майбутніх поколінь.
Кришечки збери, Україні допоможи.
Міжнародний день Чорного моря. Вчимося сортувати сміття.
Чому не можна спалювати опале листя?
Здорова дитина, здорова нація.
Правильне харчування – запорука міцного здоров'я.
Вода – джерело життя на землі.
А чи знали ви, що святими місцями вважалися усі водойми, річки, озера та природні джерела?
Годівничка.
Галерея кімнатних рослин.
Сортування вторинної сировини.
Озеленення класних кімнат.
Всі ми любимо природу, милуємося її чарівною красою.
Але, мабуть, не кожен задумується над тим, що природа – це наша домівка, яку потрібно берегти.
Але ми це все губимо, губимо красу нашої країни.
У нас неякісна вода.
А наші пращури казали, хто смітить чи плює у криницю, у того болячки на язиці з'являються.
Забруднене повітря.
Деградація земельних ресурсів.
Знищення лісів.
Прийшовши в ліс перед тим, як зрубати дерево, необхідно було попросити пробачення у нього за це і в подяку залишити хліб.
Небезпечні геологічні процеси, побутові відходи.
А що ж у нашому Подільську?
А у Подільську основними забруднювачами довкілля є
Стихійні сміттєзвалища.
Вирубування лісів.
Забруднення води.
Забруднення атмосфери автомобільним транспортом.
Невже ж не можна нічого змінити?
Вихід є завжди! Добре у місті великому жити, всім перспективам назустріч летіти, повний комфорт, перевірена схема, але є така проблема, часом буває у місті важко, смог накриває, що дихати тяжко, шум мегаполісу, натовп народу, так і тягне на природу, а на природі, наче в раю, дуже чудово в ріднім краю, а на природі та благодать, тож бережи природу для нас і для майбуття, тож бережи природу, як життя.
Дорогі подільчани!
Ми однієї сміливості!
Давайте разом берегти природу. Подільську не будемо наносити шкоди. Назавжди запам'ятай, бережи Подільщину, свій рідний край.
Практичні поради на кожен день.
Як бути дружнім до довкілля?
Сортуйте сміття. Окремо зібрані відходи – це не сміття, це вторинна сировина.
Сортування сміття допомагає істотно знизити кількість шкідливих відходів.
Ніхто нам не заважає проявити трохи пильності і не викидати у сміття батарейки, ліки та старі ртутні градусники.
Скло переробляють для виготовлення скляних виробів.
Папір переробляють для виготовлення туалетного паперу та лотків для курячих яєць.
Пластикові пакети – виготовлення сміттєвих пакетів.
Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, з якого роблять биті курки.
Органічні речовини перетворюють на добрива. Кожен з нас вже сьогодні може розпочати сортувати сміття.
Використовуйте енергозберігаючі лампи, вимикайте на ніч комп'ютери та телевізори, ходіть за покупками з екоторбинами, не використовуйте одноразове, позбавтеся неекономічної техніки, правильно обирайте побутову хімію, приймайте душ замість ванни, встановіть водолічильник та здавайте макулатуру. Тільки разом, тільки в єдності і мирі створимо своє майбутнє. Кожен нехай подбає про те, щоб наша життєва позиція була доцільно виваженою, а вчинки розумними. А зараз просимо всіх бажаючих підтримати нас. Разом ми сила, ми
Однієї сміливості!
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, щоб печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, щоб віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть ми йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така.
Дорогі подільчани, просимо підтримати нас! Разом виконуємо патріотичну руханку.
Ой, літо, літонько, своїм літонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть ми йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така.
Дорогі подільчани, ми однієї сміливості!